Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти фільмів про кохання у зрілому віці. Перший фільм, який ми розглянемо, це британська біографічна драма тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Країна тіней». У головних ролях Ентоні Гопкінс і Дебра Уінгер. Фільм розповідає історію стосунків між професором Оксфордського університету Клайвом Стейплзом Льюісом і американською поеткою Джой Девідсон. Клайв Стейплз Льюіс – відомий письменник, філософ, автор серії книг «Хроніки Нарнії». Джой Девідсон пише йому листа із захопленням і згодом приїжджає в гості. Ентоні Гопкінс отримав за цю роль премію Бафта. Другий фільм – це романтична комедійна мелодрама тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року «Мова ніжності» режисера Джеймса Брукса. У головних ролях Ширлі Маклейн, Дебра Уінгер, Джеф Деніелс і Джек Ніколсон. Це екранізація одноіменного роману, у якому йдеться про стосунки матері й дочки, а також про їхні відносини з чоловіками. Зокрема, відносини матері, яку грає Ширлі Маклейн, з її немолодим сусідом, якого грає Джек Ніколсон. Стрічка одержала п'ять премій «Оскар», а Джек Ніколсон і Ширлі Маклейн отримали за свої ролі премії «Оскар» і «Золотий глобус». Третій фільм – це романтична комедія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року «До побачення, люба». У головних ролях Річард Дрейфус і Марша Мейсон. Фільм розповідає історію відносин між актором, а, який орендує помешкання у свого друга, танцівницею, яка живе в цьому помешканні, та її десятирічною дочкою. Стрічка одержала чотири премії «Золотий глобус», а Річард Дрейфус отримав за свою роль премію «Оскар». Четвертий фільм – це романтична мелодрама тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року «Мости округу Медісон» режисера Клінта Іствуда. У головних ролях Меріл Стріп і Клінт Іствуд. Меріл Стріп грає домогосподарку, яка живе на своїй фермі Айові з чоловіком і двома дітьми. Коли її чоловік і діти їдуть на ярмарок в інший штат, до них на ферму приїздить п'ятдесятидворічний фотограф, якого грає Клінт Іствуд, який хоче познімати мости для журналу National Geographic. Вона погоджується показати йому дорогу. Фільм отримав декілька міжнародних премій. П'ятий фільм має назву «Френкі та Джонні». Це комедійна мелодрама режисера Гаррі Маршала тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У головних ролях Аль Пачіно і Мішель Пфайфер. Фільм розповідає історію стосунків двох самотніх людей. Аль Пачіно грає сорокашестирічного чоловіка, який щойно вийшов із в'язниці, де він сидів півтора роки за шахрайство. Він влаштовується кухарем у кав'ярню, де працює офіціанткою героїня Мішель Пфайфер. І він намагається здобути її приязнь.
Наступний фільм – це романтична комедія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року режисера Барбари Стрейзанд «У дзеркала дві сторони». У головних ролях Барбара Стрейзанд і Джеф, Джеф Бріджес, Лорен Бекол і Пірс Броснан. Джеф Бріджес грає професора математики Колумбійського університету, який планує будувати стосунки з жінками на основі спільних інтересів. Він дає оголошення в газету, де пише, що зовнішність не має для нього значення. Барбара Стрейзанд грає викладачку літератури у тому ж університеті, яка живе разом з матір'ю, яку грає Лорен Бекол. Фільм розповідає про стосунки між ними. Лорен Бекол отримала за цю роль премію «Золотий глобус». Брайан Адамс і Барбара Стрейзанд написали для цього, написали і виконали для цього фільму пісню, яка номінувалась на Оскар. Наступний фільм – це романтична комедія тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року «Квітка кактусу». У головних ролях Вільям Медгау, Голді Хоун і Інгрід Бергман. Це екранізація одноіменної п'єси. Лікар-стоматолог середніх років закоханий у молоду білявку, яку грає Голді Хоун. Фільм розповідає про стосунки між ними, а також про його відносини з його медсестрою, яку грає Інгрід Бергман, яка таємно в нього закохана. Це перша велика роль у кіно акторки Голді Хоун, за яку вона отримала премії «Оскар» і «Золотий глобус». У дві тисячі одинадцятому році був знятий ремейк цього фільму під назвою «Дружина на прокат». У головних ролях Дженніфер Аністон і Адам Сендлер. Восьмий фільм – це романтична мелодрама дві тисячі восьмого року «Останній шанс Гарві». У головних ролях Дастін Хоффман і Емма Томпсон. Фільм розповідає історію знайомства і початку відносин двох самотніх людей. Дастін Хоффман грає американського композитора, який пише музику до рекламних роликів, і він приїздить на весілля до своєї дочки в Англію. Емма Томпсон грає працівницю лондонського аеропорту, у якому вони знайомляться. Емма Томпсон і Дастін Гофман отримали за свої ролі номінації на премію «Золотий глобус». Дев'ятий фільм – це а, драма тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Наприкінці дня» режисера Джеймса Айворі. У головних ролях Емма Томпсон і Ентоні Гопкінс. Фільм знятий на основі одноіменного роману Кадзуо Ісігуро, який отримав Букерівську премію. Фільм розповідає історію відносин дворецького, якого грає Ентоні Гопкінс, та економки, яку грає Емма Томпсон.
Нарешті десятий фільм. Це романтична комедія дві тисячі дев'ятого року «Як усе заплутано». У головних ролях Меріл Стріп, Стів Мартін і Алек Болдуін. Меріл Стріп грає розлучену матір трьох дітей, яка починає крутити роман зі своїм колишнім чоловіком, якого грає Алек Болдуін, із яким вони розлучились десять років тому. Вона також зав'язує стосунки з архітектором, якого грає Стів Мартін. Фільм одержав премію Національної ради кінокритиків С Ш А за найкращий акторський ансамбль. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!